Привіт, друзі! Jeep Patriot. Ремонтуємо передню і задню підвіску. Запчастини почали на ці автомобілі робити турки. Ось такий ось бренд Ают, АПП. Це теж, здається, Турція. Да, теж Турція. О, це сайлентблоки в передні рычаги були турецькі, а це задні поперечні важелі ось такі з плаваючими сайлентблоками. Виглядає досить все якісно. Не знаю, як буде ходити, але я думаю, що більш-менш нормально, судячи з того, як воно зроблено. Що цікавого, це і мені буде на замітку, і вам. Ось зніму. Амортизатори стоять бюджетні САТО. Ось номер переднього одного і номер переднього другого. В принципі, це такі більш-менш з бюджетних амортизаторів. Кому потрібно буде, то підказка, який номер. Ось теж САТО. Такі з бюджетних більш-менш нормальні. Що ми тут робимо? Міняємо поперечні важелі. Тут до нас вже хтось був, там бумеранги стоять нові, нові рычаги, ці бумеранги. Так, хтось поміняв оці вже до нас. І аморти хтось міняв. Ми зараз міняємо. Поміняли ці саленблоки, зараз будемо ставити. Будемо пильники міняти на піввісі. Стойку стабілізатора буде потрібно замінити. Ось вже при розборці почули, що ось в цьому шарику стучок є. От. Ну, в общем, такий фронт роботи. Так, а інша піввісь теж знята. Ти на двох піввісях будеш пильники міняти? Ігор.
А?
На двох полуосях пильники.
Всі чотири міняю.
Всі чотири пильники будемо міняти. Ну, тут вони вже ось цей не оригінальний, видно, що стоїть. Ну, напевно, що десь не знаю, як його пошкодили. Так, ну, дірка в ньому. В общем, зніму ще щось трішки цікавого, якщо буде щось цікаве. Ось два внутрішніх пильника. Вони тут такої хитрої форми під трипоїд.
Ось ми такі будемо ставити. Не знаю, чи класно вони стануть. Якість класна, СНР зі змазкою йдуть. Комплекти такі з хомутами. Але це не джиповські, це з одного французького автомобіля. Якщо вони стануть сюди, то це буде класна підборочка. Я вам скажу, буде охрененний пильник. Якби він тільки став, тому що тут от, бачите, здається на вигляд, що трішки нібито менше, але ж цей пильник, я так розумію, теж міняний. Але стояв добре. Ну побачимо, як ці стануть чи не стануть. Ось у нас розібрана внутрішня граната. Демонструю, як цей пильник туди стає, ніби рідний. Зараз ось так от оп. Одною рукою. Опа! Як трьохлітрова банка. Да, я покажу, бачите, не спадає. Все класненько, щільненько. Ніби на цю машину зроблений. Тому кому потрібно пильнички, звертайтеся. Підборочка супер вийшла. Ззаді ми тут теж розібрали. Будемо міняти ось цей рычаг в зборі, тому що плаваючий саленблок стукає. Так, цей теж ось, це ми новий. Затягувати салінблоки ці потрібно під нагрузкою, тому будемо на іншому підйомнику обтяжку робити після того, як все зберемо в пригруженому стані на стенді розвал сходження. От. Ще з цікавого буде. Ось повністю повздовжній рычаг зняли. Міняти будемо оцей салінблок. Новий рычажок з плаваючим салінблоком. Не оригінал, аналог. Побачимо, як буде ходити. Досить недорогий. Пильники передні, це, здається, будуть сасік пластикові. І поміняли сайлентблоки ось повздовжних. Стали як рідні, тугенько. От, з Mitsubishi сюди не підходять, тому що у Mitsubishi там отвори, там де до кузова кріпиться, менші. Треба або розсверлювати, або купляти ось такі, як ми поставили. Теж не оригінал підібрали. Повинні добре ходити.
Пильники стали добре. Ось такі пластикові. Хомути мощні. Тільки от сюди будемо зараз ставити рідний хомут. Ось. Той, який зняли, зараз підправимо і поставимо, тому що він кращий трішки, ніж оцей, який в комплекті з пильником ішов. Рычажки поставили, сайлентблоки плаваючі, такі, як повинні бути. Тільки цікава особливість, ось це я тільки що замітив амортизатори. Це не ми їх ставили. Получається, що чашка під пружину ось, а пружина стоїть ось, через якусь проставку. Тобто це чи спеціально машину піднімали таким чином, чи це амортизатори трішки не такі. Треба буде проїхатися на ній і відчути, як вони працюють, ці амортизатори. Чи нормально вона на них їде, чи дубова. Так, потім, що ще цікавого. Ці рычаги теж поміняли. Сайлентблоки тут теж плаваючі. На розвалі позатягуємо під нагрузкою ці резинки і ці, щоб не пообривало. Ось. Пильники стали як заводські. Все класно. Ну, в принципі, зараз вже ремонт закінчили, остався розвал сходження і зроблю тест-драйв. Заганяємо на стенд розвал сходження. До речі, у нас є програма саме на Jeep Patriot. Тобто окремо докуплялась база автомобілів американського ринку, тому на всі американські автомобілі там до 22 року у нас є комп'ютерна база для розвал сходження. Роблю тест-драйв після ремонту ходової. Я, правда, не їздив на цій машині до ремонту, тому нічого так точно сказати не можу. Але що можу сказати, що стуків, грюків від ходової немає. Але й насолоджуватися доброю їздою теж не виходить, тому що скрипить сідуха. От.
Чути, ні. Потім ще деякі скрипи, грюки по салоні з пластика є. В багажнику щось інколи, там чи полка, чи щось лежить. От, так від самої ходової звуків немає ніяких. От, але машина, як по мені, трішки жорстковата. По рівній дорозі вона їде дуже добре. А от якщо такі різкі ямки, то вона їх погано згладжує. Або колеса перекачені, або ці амортизатори SATA трішки жорстковаті. Можливо, вони й не жорстковаті, можливо, пружина. Ну так. Ось рельси переїхала тихо. Нормально їде. Тільки багато по салону скрипів. Так, не багато, а просто що сидухи скриплять і пластик на морозі. І ззаді щось. А ходовка нібито все добре. Ну, кайфануть не вийшло. Їде, нормально їде, але до кайфу далеко. Треба з шумкою, напевно, попрацювати, цвіркуни поприбирати. І тоді буде все добре. А то тут попідо мною, ось, чуєте, живе якийсь скрипун, цвіркун. Всім дякую, хто дивився. Звертайтесь, підписуйтесь. До побачення.